Чи рашисти зроблять котел нашим З С У після сьогоднішнього прориву на сході України? Дивимося, чи рашисти зроблять котел після прориву наших З С У на сході. Так, тут показує, що буде, буде важко, буде важко, буде якась підлість зі сторони Рашії. Спочатку буде стан ейфорії, що прорвалися, все хорошо, але, на жаль, випала троєчка мечів. Троєчка мечів каже, що буде, будуть сильні втрати по страшному суду. Будуть сильні втрати. Карта місяць показує, карта зради, карта обману, карта того, що щось все-таки буде ще робитися за спиною наших З С У. Можливий, можливий котел, страшний суд, втрати. Чи зроблять раші наслідки, які будуть. Так, буде коливатися то краще, то хуже, будуть то обходити їх, то наші знову будуть отримувати підтримку. Очікувати, що буде зміна вперед. Буде передви- продвигатися будуть вперед. Карта колісниці. Все-таки позитивні зміни будуть. Наслідки прориву будуть позитивними. На контрнаступ буде багато втрат. Втрат. Дуже багато буде втрат на цьому фронті. Не дуже сильно потім після здорових втрат не будуть сильно швидко продвигатися, але все-таки будуть задоволені. Задоволені результатом війна. Війна. Ну, кінець е, продовження цього все-таки позитивне. Буде знову ось котел. Ось котел, карта отшельника, карта війни, карта мечі. Котел буде, але прорив, прорив кубки, карта кубків каже, що все-таки прорив буде. Боротьба і буде прорив. Цього і будуть. Будемо святкувати. Будемо святкувати прорив наших З С У. Будуть після втрат, після всього все-таки Відобразиться в загальному плані на контрнаступ е, більш позитивно. Позитивно кубки, але будуть втрати. Будуть втрати і буде якась карта отшельник. Карта отшельник буде, буде якась котел, буде, але прорив, прорив буде, буде і загальний, буде наслідок позитивний.